Донька мені фотографії показала, і я з подивом впізнала на них себе. Господи, невже це я? Що зі мною сталося? Але я знала, що. Ще коли я ходила на роботу, то старалася трохи себе тримати в порядку. Ні, Боже мене сохрани від дієт, я про інше. Голова у мене завжди була вимальована, і помада на губах також була. Аж тут я пішла на пенсію і почалося. Ні, я й далі серед людей та й маю купу справи, бо мені треба допомагати доньці, онука зі школи забрати, нагодувати, на гурток відвести, привезти, ще доньці з чоловіком вечерю приготувати, прибрати на кухні та продукти купити. Звичайно, що я, коли купую продукти, то в доньки не беру, бо знаю, що їм ні на що не вистачає, а беру з пенсії своєї. Я одразу частину відкладаю на комунальні, частину відкладаю на чорний день, а все інше витрачаю на родину доньки. І отак вже третій рік. Я ще мала уявлення про себе, як про ту жінку, якій, ну, п'ятдесят, не менше. Але зі світлин на мене дивилася вже геть змарніла сива жінка, якийсь пучок на голові, одяг теж сірий, але мене вразило інше – в мене ніякої в очах радості. Розумієте, я ж мала б бути радою, що я допомагаю своїй доньці, що я їй корисна, що я за всім наглядаю, що онук під наглядом, нагодований і уроки з ним зроблені, в хаті чисто. Що ще треба? Я пішла додому і задумалася. Вирішила, що варто таки піти в перукарню і зробити собі зачіску. Але коли залізла в хустинку, то зрозуміла, що грошей у мене практично нема. Залишилося кілька сотень на екстрений випадок і все. Де я діла стільки грошей? Я всілася за блокнот, щоб порахувати, скільки я витратила та на що, і виявилося, що я практично всі гроші витрачаю на харчування для доньки. Мені совісно у неї брати на продукти, а вона й не пропонує. Коли я на наступний день попросила у неї грошей на продукти, то донька мені заперечила. У нас нема, а до авансу ще тиждень. Ти ж теж у нас їж, то купи на свої. Але я весь час купую на свої, Лідо, сказала я. І що, ти на нас грошей жалієш? Обурилася донька. Тобі хто рідніший за нас? Та ніхто, але у мене нема навіть грошей, аби в перукарню піти. В перукарню? Ти що, заміж виходиш? Ні, я просто хочу виглядати, як колись виглядала. Мамо, ти не молодієш, змирися з цим і не вигадуй. Вона пішла, а я сіла і не знала, що й казати. Продукти я не купила і вечерю для них не приготувала. Онук поїв те, що залишилося від ранку, і я пішла додому, не дочекавшись доньки. На наступний день донька мені кинула гроші і гримнула дверима, але я їх не взяла, а вирішила, що онука погодую в себе, а вони хай собі самі купують продукти.
Я все менше і менше приходила до доньки, а потім перестала і з онуком допомагати. Вони не телефонують, а мені й легше. Я знайшла гроші і на перукарню, і на заняття в басейні. У мене попереду не так багато років, які я можу з приємністю для себе прожити. А донька й так не цінує те, що я для неї робила, а тепер ще й вирішила образитися, бо мало їй догоджала. І так недобре, і так не влаштовує, то не буде мати ніяк. Вона каже, що я егоїстка, і мені вже нічого не допоможе, а вона все це запам'ятає і ще подумає, чи мені подавати склянку з водою, чи ні. Якщо егоїзм це, коли тобі подобається твоє відображення в дзеркалі, то хай буде так. Підпишись, підтримай українськомовний контент.